Атака на аеродром Джанкої – це не перша атака саме на аеродроми у Криму. І зараз про те, що сталося там, наскільки це важливо для України, наскільки це болюче для нашого ворога, ми будемо говорити з нашим експертом Олегом Володимировичем Ждановим, який є військовим експертом, полковником запасу. Олеже Володимировичу, добрий вечір. І, безперечно, хотілося б відразу, щоб ви дали нам таку, знаєте, довідку про те, що сталося в Джанкої, скільки техніки там загубили росіяни, чому ми атакуємо саме цей аеродром, наскільки він є стратегічно важливим для російських збройних сил у Криму.
Добрий вечір. Справа у тому, що тут треба дивитися не на аеродром, а дивитися на характер тої техніки, яка була уражена в результаті цього удару. А саме було уражено три пускових установки комплексу С-400 «Тріумф». Це найліпше, що є на сьогоднішній день на озброєнні Російської Федерації. Одна радіолокаційна станція цього комплексу і ще як мінімум дві пускові установки комплексу С-300, які знаходились на цьому аеродромі. Я би подивився на проблему. Аеродром, кстати, от я чув трошки попереднього колегу, то він абсолютно вірно зауважив, що там не було бойової авіації. Там транспортно-бойові вертольоти, в основному які виконують транспортну функцію. Так що як аеродром, допустимо, базування тих літаків, які постійно мають вогневий вплив на наші позиції, ні, я би його так не розглядав. Я би його розглядав в комплексі тих ударів, які проводять і Служба безпеки України, і Головне управління розвідки, і от зараз повітряні сили Збройних сил України. Це розчищення неба від засобів протиповітряної оборони Російської Федерації. Додайте сюди Білгородську область Небо У станція, додайте сюди Брянську область станція Небо У, додайте сюди Мордовію 29Б6 станція і дальнього радіолокаційного виявлення. І, будь ласка, С-400 «Тріумф», найновітніший комплекс Російської Федерації. Ми зачищаємо небо.
Тобто на даному етапі говорити про те, що ми намагалися там атакувати якісь бойові авіаційні машини, говорити не доводиться. Ми намагалися атакувати те, що там ховалося в Джанкойському якраз аеродромі. Так я розумію, правильно, Олег Володимирович?
Так, абсолютно вірно. Фактично цей комплекс С-400, він перекривав всю північну частину півострова Крим, Перекоп і частково територію, південну частину території материкової частини нашої країни. Так що абсолютно вірно, нам треба було прибрати цей комплекс. Дивіться, якщо б ми хотіли там вертоліти побити трохи, то треба було дійсно AMGM 148 застосовувати, це ракета до комплексу ATACMS в касетному варіанті. Вона дальність 164 кілометри, от вона дійсно ефективно би побила всю ту техніку, яка стоїть на відкритих майданчиках. А тут пішли фугасні ракети, ну, я думаю, що це Storm Shadow. Там просто я розумію Російську Федерацію, вони, ну, для них знов черговий позор в тому сенсі, що С-400 якби аналогів нет в світі для нього. А тут прилетіли ракети і просто-напросто саме головне, що в будь-якому протиповітряному комплексі алгоритм починається з захисту самого комплексу. Тобто, в першу чергу він повинен захистити сам себе. А тут прилетіли ракети і уразили саме цей комплекс.
Скажіть, будь ласка, а от ГУР так само повідомило про те, що атакувала завод у Татарстані, де виробляють літаки, і там так само виготовляються деталі, де ремонтують так само бомбардувальники. Це як пояснити? Тобто тут ми зачищали небо, тут ми так само, тобто зараз на даному етапі всі операції України атакувальні на території держави ворога, вони ну, ніби йдуть на те, щоб просто зачистити небо, для того, щоб менше атак йшло на нашу територію, так? Наскільки я розумію?
Ну тут я скажу так, що це дуже важливий завод, і я думаю, що тут більше навіть політична складова, ніж військова. Чому? Тому що Росія на сьогоднішній день не спроможна випускати ні Ту-22М, ні Ту-160М. Справа в тому, що недостатньо комплектуючих, імпортозалежність так залишилась, як і була. Справа в тому, що особисто Путін тримає на контролі програму створення літака Ту-160М, і він особисто доручав розпочати масове виробництво цих літаків. З 2019 року один літак завод спромогся випустити, і то за рахунок того, що у них на складах залишився фюзеляж Ту-160 ще з радянських часів. Вони його зібрали, сказали, що це М, там частково модернізували і випустили. Так що тут більше я би побачив скрепи самого президента Росії Путіна, ніж військова доцільність, тому що завод фактично тільки займався обслуговуванням і ремонтом тих літаків. Хоча Ту-22М3 на сьогоднішній день, як носії ракет Х-22, вони нам дошкаляють дуже сильно.
Тобто ми на даному етапі, якщо говорити про атаку на російський авіаційний завод в Татарстані, говоримо про те, що ми атакували безпосередньо самого Путіна, його амбіції, правильно?
Так, абсолютно вірно. Тут чергова скрепа.
Скажіть, будь ласка, от дрони в середу атакували Мордовію. Атаковано було радіотехнічний вузол. Там метою ж безпілотників став радіолокатор «Контейнер». Це що таке? От ви вже пояснили, там в Криму ми атакуємо для того, щоб зберегти там скрепи.
О, тут.
Що оцей контейнер радіолокаційний, який там на 3000 кілометрів виявляє цілі? От що це означає?
Ну, рахуйте, що ми викололи глаз системі ракетних військ стратегічного призначення. Справа в тому, що ця радіолокаційна станція загоризонтного бачення, її головне завдання – це своєчасне чи раннє виявлення пусків балістичних ракет. А вже там вторинне завдання цього комплексу – це спостереження за повітряним простором і виявлення цілей у повітрі. От. Особливість полягає в тому, що вони 15 років її строїли і налагоджували. 5 років будували і 10 років вони налагоджували для того, щоб поставити її на бойове чергування. І ця станція стаціонарна, тобто другої станції немає. Відновити цю, я думаю, на сьогоднішній день буде практично неможливо. Вони планували побудувати другу станцію, але на Далекому Сході, щоб дивитися за повітряним простором Сполучених Штатів. Ну, ми і ту єдину станцію. На сьогодні НАТО повинно нам бути вдячним тим, що фактично ми позбавили Російську Федерацію спостерігати над повітряним простором в більшості європейського континенту і військових баз НАТО, де розташовані як ракетні війська, так і авіаційні підрозділи.
Ну от дивіться, я роблю висновки зараз з ваших слів. Ми зачищаємо небо в Криму, ми збиваємо установки, які там є протиповітряної оборони. Тут ми йдемо проти все-таки літаків, які є скрепами Путіна, але є вони стратегічно важливі для Росії. Тут ми збиваємо станцію, яка ми готуємося до наступу, Олеже Володимировичу. Правильно я розумію?
Ну, я би не сказав напряму, що до наступу. Я скажу так, ми готуємося до застосування авіації, широкого застосування авіації. Я так думаю, що це підготовка повітряного простору для F-16.
Тобто ми зараз на даному етапі стратегічно розуміємо ті слабі місця, де можуть бути в росіян, і ми готуємо для наших літаків, які прийдуть, яких ми ще поки що не маємо. Яких ми ще не маємо.
Ну, ні, чому? На сьогоднішній день от з F-16, я би сказав, що ситуація набагато ліпша, ніж з фінансуванням військової допомоги для України. Чому? Тому що у нас є конкретна дата і у нас є більш-менш визначена чисельність. 6 нам Данія і більше 20 машин нам може передати Швеція готує для нас. І вже чітко визначено, що Швеція отримала, точніше, вибачте, Норвегія, що вони отримали дозвіл від Сполучених Штатів на передачу цих літаків нам. Я думаю, єдине, що стримує, це, скоріш за все, те, що це буде приурочено до ювілейного саміту НАТО в липні місяці, який буде проходити в Вашингтоні. Джо Байден подасть розпорядження, ну, знаєте, як на камеру, дасть дозвіл на передачу нам цих літаків, ми їх отримуємо. Так що тут конкретики побільше буде.
26 літаків. Наскільки вони для нас важливі? Наскільки, тобто, вони можуть поміняти ситуацію? От зараз для мене стало зрозуміло, що ми намагаємося зараз підготувати ґрунт для того, щоб вони спокійно літали. Ну, якщо так просто пояснити, правильно ж?
Так, так.
Наскільки вони можуть змінити ситуацію на полі бою, наскільки вони нам можуть бути помічними в достатньо складних бойових умовах, які ми маємо зараз?
Ну, якщо кількість буде сягати більше 20 машин, це фактично бригада. І одна бригада такої авіації може винести оперативний напрямок повністю. А якщо, як обіцяють наші скандинавські партнери, вони зараз модернізують і відновлюють ці літаки, і модернізація може бути не нижче версії Блок 50, то ці версії можуть застосовувати надсучасніше озброєння з дальністю пуску, там, по-моєму, до 180 кілометрів. Так що ми повністю територію України до державного кордону ми можемо виносити логістику, абсолютно не побоюючись наслідків, не заходячи навіть в зону ураження засобів середнього радіусу дії, ну, дальній радіус дії ми намагаємося вибити.
Оперативний напрямок для того, щоб змінити ситуацію на полі бою, тобто наскільки нам важливо і скільки оперативних напрямків нам потрібно зламати для того, щоб переламати ситуацію?
Нам потрібно один напрямок зламати. Це, ну, зараз він називається Оріховський, раніше він називався Бердянський напрямок. Нам треба перерізати суходольний коридор в Крим і цим розсікти російську групу і зруйнувати Кримський міст. Все, Крим опиниться в оперативному оточенні, а вже решту території ми можемо звільняти в більш, ну, будемо так казати, полегшеному режимі, тому що лінія фронту зменшиться, суттєво зменшиться. Ну і перевага у нас буде як в повітрі, так і на суходолі.
Пане Олеже, я от тут сьогодні занурився, і мені так само редактори підказують законопроект про допомогу Україні наказує президенту США надати ракети «Атакамс». От що прописано в цій допомозі. Буде виділено 61 мільярд доларів, зокрема 23 мільярди на поповнення арсеналів США. Допомогою планують надавати на кредитній основі. Передбачається конфіскація активів Російської Федерації для покриття цих витрат. Законопроект також вимагає від Держдепу та Пентагону подати стратегію США щодо підтримки України протягом 45 днів. Тобто ви зараз сказали про те, що F-16 ми приблизно розуміємо, 26 ми вже маємо як в кишені, як то ви кажете. З приводу допомоги там проголосують, ну будемо сподіватися, що найближчим часом проголосують. Ще є певний період часу, поки воно то все виділиться, тобто десь через деякий час ми отримаємо самі гроші. А от ракети «Атакамс», вони суттєво вплинуть на ситуацію, яка зараз для нас є стратегічно важлива?
Так, все буде залежати від їх кількості. Якщо кількість буде вимірюватися сотнями ракет, то так, ми можемо точно так же. У нас кількість достатня пускових установок «Хаймарс». Для того, до речі, МЛРС М270, точніше, вона ж теж застосовує ту ж саму ракету. У них боєкомплект абсолютно однаковий. І Марс, німецька версія М270, теж застосовує цю ракету. Так що було би достатня кількість ракет, ми можемо зробити те ж саме і навіть ще ефективніше, ніж з авіацією. Чому? Тому що оперативно-тактичні комплекси сухопутного базування, вони мають більшу маневреність в плані і менший витрат на підготовку. Пакет зарядив, координати цілі отримав, 2 хвилини розгортання, пуск, хвилина на згортання, все, і йшов з району. Розумієте, не треба готувати літак, не треба там готувати озброєння. Набагато простіше застосовувати оперативно-тактичні ракети. 300 кг головна частина, дальність до 300 км, будь ласка, перекриваємо такий же самий простір і наносимо ураження будь-якій цілі. І, до речі, в фугасному спорядженні груповий удар обрушує Кримський міст за один раз.
Ну, тобто зараз, знаєте, знову ж таки, з нашої сьогоднішньої розмови, вечірньої розмови, пане Олеже, я зробив для себе такий висновок, що ми все-таки готуємося, в нас стратегічно, в нас якісь є цілі, які передбачають військові дії, військові перемоги найближчим, ну, там, можливо, не в найближчий час, але там протягом півроку.
Ну, давайте скажемо так, протягом другої половини цього року у нас є варіанти. Це, до речі, це те, про що говорив президент, що ми готуємося до контрнаступальної, стратегічної контрнаступальної операції. Так що, знов ж таки, знаєте, така є цинічна формула у військових, що залізо завжди перемагає м'ясо. Так що оці м'ясні штурми можна знести ефективним і високотехнологічною зброєю, яка є у наших партнерів. Головне таки переконати їх, щоб вони нам її надали.
Дякую дуже, Олеже Володимировичу. Дуже така позитивна і оптимістичне закінчення нашого сьогоднішнього вечора, наших сьогоднішніх новин. Я вам безмежно вдячний за такий хороший прогноз. Будемо сподіватися, що він справдиться. Дякую вам за те, що взяли участь у нашій програмі. Будемо обов'язково ще з вами спілкуватися.
Будь ласка.
Вам тихої, спокійної ночі. На все добре.